Так, друзі, ще раз вітання вам. Е, Зніму ще для вас відеоогляд ось е, такого, блін, супер-супер довгого спринтерка. Е, Автомобіль у нас ем, чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Е, Sprinter триста дев'ятнадцятий, друзі, на автоматі, extra long. Е, Пригнаний з Європи, повністю весь цілий. Е, Він у нас іде, бачите, з такою підвищеною е, кришею, цей автомобіль. Ну і, друзі, що вам хочу показати? Хочу просто показати е, цього автомобіля е, відеогляд того, що в нього як-не-як чотириста дев'ять тисяч пробігу. Просто покажу вам стан цього автомобіля. Реально він е, дуже офігенний стан. Е, м, все повністю обслужений, пробивається він по ВІН-коду по офіційному дилеру. Цей автомобіль заїжджав на обслуговування до офіційного дилера по регламенту, все чітко обслуговувалось від А до Я. І повірте мені, що цих чотириста дев'ять тисяч, ну я не знаю, і трилітровий дизельний двигун, е, я не знаю, будуть їздити, а будуть їздити, того що коли автомобіль обслужений, він, е, ну, типу, буде і буде їздити. Бо можна запіляти автомобіль е, і за сто тисяч, якщо його не обслуговувати. А коли ти дивишся за своїм автомобілем, то він буде і буде ще вам служити цей автомобіль. Отже, Extra Long дев'ятнадцятого року, триста дев'ятнадцять, ось бачите, да? І, друзі, зауважу, це, цей автомобіль заїхав до нас, по-моєму, два чи три дні тому. Е, він є повністю не підготовлений, просто ми його помили, збили. І зараз швиденько я вам покажу, е, в якому стані просто приїжджають автомобілі з таким пробігом з Європи. Е, так що якось так. Е, по кругу автомобіля ви бачите, що все є норма, є якісь кр-, є трошки вм'ятинок по, е, лакофарбовому покриттю. Е, треба ще його буде доробити, під, повитягувати, як то кажуть, а так то є все в нормі. Ніяких критичних царапин у нас немає. Тобто фарбувати нічого не треба, але вм'ятинки якісь тут, е, плюс-мінус треба буде повитягувати. Але менше з тим, це комерційний транспортний засіб і пробіг, як не крути, чотириста десять тисяч в цьому автомобілі. Так, є, по кругу є. Резину, думаю, що вам тут по резині? Резина літо стоїть на автомобілі шістнадцять, мішелінка, двісті тридцять п'ять шістдесят п'ять ер шістнадцять цешка стоїть, як завжди. Так, покажу вам ось тут, да? В якому стані є дно автомобіля, десь там карданний вал, да, все сухо, чітко, гарно. Вон ще оригінальні у нас ресори стоять на автомобілі. Так, далі.
Ось, гляньте, в якому стані у нас е- грузове відділення автомобіля, да? Вон, бачите, все чисто, гарненько, нічого не подерто, не задерто, не потерто. Ось, бачите, в якому стані підлога. Ось в якому стані арочки, бокові, от, обшивка бокова, гляньте. Все є абсолютно адекватно, гарно по даному автомобілю. От. Ну, бачите, видно, що щось автомобіль там возив і так далі, але це ще не критично, друзі, бо часом, я ж кажу, приїжджає такий комерційний транспортний засіб, що ти не знаєш, за що братися, куди ховатися, щоб його довести до пуття, як то кажуть. Тут є все плюс-мінус гуд. <clears throat> Так, є у нас далі <clears throat> з цієї задньої дверки. Ну, тут трошки пластик виломаний, треба буде замінити, але <clears throat> то є не критично. Так. Ось тут, так, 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 бамперок. Оп, оп, оп. Ну, я рахую, що реально класний стан цього транспортного засобу на такий пробіг. Так. Ну і покажу, як він виглядає в салоні. Цей автомобіль. Так, ось карта водія. Карта водія, знову ж таки, пороги. Сидіння пілот. Даже от, гляньте, от сидіння, так, ну от в якому воно стані сидіння, ну от прям, я не знаю, зауважу, друзі, нічого тут не шилось, не перешивалось, то все є в оригіналі. Видно, що воно трошки підтерте, бачите, але менше з тим, як не крути, чотириста тисяч пробіг у нас в автомобілі. Так, є. Сідаємо зразу, тут показана ширина, висота, довжина, мабуть, цього автомобіля. Так, менше з тим, зробимо запуск. Так, запускається, все норма по автомобілю. Все норма, все працює. Руль. Не руль, до речі, друзі, а кермо, кермо, кермо. Ось в такому стані кермо. Комплектація плюс-мінус така собі по автомобілю. Середненька, але менше з тим. трилітровий двигун. Тут все вирішує кліма. На автомобілі магнітолка, мультируль, круїз, автомат. Що ще нам треба? Ага, чотириста дві тисячі пробігу. Так що, друзі, ось такий стан. Два ключі, до речі, маємо. Так що, секунду, секунду, зараз. Так що, друзі, ось такий стан по цьому автомобілю. От. Зараз навіть відкрию вам, як що під капотом у нас робиться.
Так, так, відкрили. Зараз я відео дознімаю і це. Так. Є, є, є. Опа! Ось так, друзі, виглядає під капотом. Да. Бачите. Степанович, як робить мотор? Як часи?
Та ви що? Ну то я не зустрічав, це що, нова машина чи що?
Ну, от бачите. Гляньте, як робить. Бачите, да, який антифриз, вон, чистесенький.
Та що тут знімати?
Як дзвоник, правда?
Ну, заради Бога, ну що ти?
Ну, так що, друзі, що що?
Слухай, в мене є купив на неї, чесно. Купив на неї є.
Покупець? Ну, зараз я е, відео до, дознімаю і поговоримо, що там, по чому і як. триста дев'ятнадцятий на автоматі.
Я ж бачу.
Ну, зараз дознімаю відео. Так що, друзі, ось такий в нас автомобіль. От. Е, що вам хочу сказати? Будь ласка, кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся, як завжди, до нас на тест-драйв. Любі діагностики, перевіримо, вам покажемо, розкажемо, надамо прибор, перевірите лакофарбове покриття. До речі, зараз я вам його і класно, у мене є тут приборчик з собою. Зараз я вам швиденько, просто тільки так швиденько, бо можна півдня його класти. Цей автомобіль, я вам так швиденько зараз покажу, в якому стані у нас автомобіль, що він не, не був ніде не перекинутий, не битий, нічого абсолютно. Тобто все є в адекваті по лакофарбовому покриттю, ось бачите. Все є норма. Хоп. Хоп. Там чуть-чуть десь по правій стороні якийсь був косметичний підкрас, а так все гуд, бачите, ніде ніяких шпаклівки, врізань, підкрасів і так далі немає по автомобілю. Все є норма. Так що,
Одне питання, ви можете зробити другого пасажира перед вами є?
так що, друзі, ось такий автомобіль маємо для вас, для продажу. Будь ласка, ще раз. Заїжджайте до нас на тест-драйв, розкажемо, ще раз все покажемо. Так що, друзі, всім гарного дня, будемо на зв'язку. Ціну по даному автомобілю я вам напишу знизу під відео, от, бо не пам'ятаю, скільки то буде вартувати. Так що всім гарного дня, на зв'язку, пока-пока.